Ну і далі, напевно, головна подія сьогоднішнього вечора це фінал, фінальна частина Євро 2016. Михайло Співаковський, оглядач газети Спорт Експрес нас в студії. Дякую, що прийшли. Добрий і Михайло нам буквально допоможе зараз зарядитися вже таким важливим настроєм перед цією фінальною грою менше ніж півтори години залишається. В Парижі буде на de Франс. Португалія і Франція, як я вже казав, Михайло, за кого ви болюєте? Я б сказав, що я буду за красивий футбол, якби б я хоча б на секунду підозрював, що ми його там дождемося. У мене є більше сумніви на цей счет. Мої фавориты уже покинули чемпионат. Розумію. Багато да, хто може це сказати зараз. Я думаю, більшість, якщо да. тільки да. ти не француз або не португалець. Або якщо ти не Португалії зараз як наша Слівченко, яка зараз сказала, що буде болівати за Португалію. Ну, я думаю, це той, як називається, peer pressure, середовище. Я думаю, можна знайти багато причин боліти за Португалію, помімо чоловіка, який грає під сімим номером, да? і його проборчика гладенького. Але футбольні причини тут, мені кажуть, не то, що дуже при чому. Взагалі, немножко змельчало це все. Я, як чоловік з 30-летнім стажем болельщика, хоч по мені, може, не скажеш этого, но воспитан на В временах, когда все-таки чемпионат Европы, это был клуб для избранных, я имею в виду финальную стадию, там было 8 команд, попасть туда было за счастье. Да. Сейчас, извините, 24 команды, как на первом чемпионате мира, который я смотрел вживую. Ага. То есть, понимаете, это уже как бы Европа делится на две половины, худшую и лучшую. То есть, если ты не в лучшую, то ты где-то около сан марина с Лихтенштейном, там, где сейчас голландцы оказались, а, где же вполне шис... могли мы быть. А тоже, я же Шесландия я согласен, согласен вот выше. как раз таки ну Исландия вообще вышла с первого места будем прямо все говорить fantastic. а что касается Уэльса то да как раз таки для таких команд как Уэльс Албания Северная Ирландия это шанс заявить о себе ну мы сейчас не будем говорить про экономические так сказать причины этого расширения мы же все прекрасно понимаем что это геометрическая прогрессия чем больше стран тем больше денег туристического вала и всего прочего то есть довольны все кроме как мне кажется футбольного болельщика потому что сам футбол по качеству очень и очень я бы сказал средний. Что можем сказати про нынешнюю команду Португалії. Ну, крім того, що всі вже сто разів казали про те, що вони жодного разу не вигравали з гри до останньої, да. власно, та Італії ну, Сборная з 1982 года до полуфинальной группы. Тут те самое вытворяло. Понимаете, на таких турнирах все-таки оборона, мне кажется, выигрывает а не атака. Но. По большому счету в Португалии есть три кита, за которые ее стоит, если не любить, то, по крайней мере, ценить и обращать на нее внимание: первое это игрок сумасшедшего уровня Криштиану Роналду. Сейчас нет смысла об этом говорить. Наверное, в Европе лучший игрок последней декады. И нравится девочкам еще. И некоторым мальчикам, но я к ним не отношусь. Второе это игрок открытия турнира Тернато Санчеш. Игрок, мало того что очень талантливый. И выстреливший, так еще и игрок с загадкой, поскольку сейчас в последнее время ходят разговоры о том, что ему на самом деле не 18, хоть и не турок и не грузин, но выглядит как-то подозрительно не на свой возраст. И вот дедушка да, да. европейского футбола Гиру, это такой очень почтенный старец из Франции, он вообще предположил, что ему там года 24, но родители африканцы, история с документами непонятна. Запутал, и третий это. кит, это личность тренера. Тренер очень интересный, Фернанду Сантуш. 64 года человеку, э, удивительный португалец, какой-то не португальский, который учит свою команду играть в греческий футбол. Мы сами помним 2004 год, сборная Греции, самый, наверное, незрелищный чемпион ever за все времена. Да, да. И вот Фернандо Сантуш по лекалам вот этой сборной Греции, которую он два раза выводил в финальную часть Евро 2012 и Чемпионата мира 2014, слепил из европейских бразильцев каких-то да, да, да. гр... португальских греков да, каких-то. Да, вот. Но за что я уважаю Сантуша, за то, что это тренер, который... Який... к каждому сопернику ищет свой индивидуальный ключик со своим там диаметром, и он очень скрупулезно подходит к изучению противника. Ну, у французов тоже есть свой козырный туз, их их тренер так само, титулованный. Да, какого... ну, может быть, дышам, так сказать, еще звезд с неба не хватает в полном смысле этого слова, но несколько матчей на этом турнире при достаточно блеклой игре, где-то, может быть, он выиграл своими заменами, но я скажу так, несмотря на то, что Франция не проигрывает уже очень давно, по-моему, 10. 10 матчей, а Португалия 13. Несмотря на то, что Франция выиграла у Португалии 10 последних матчей, Франция играет дома, и Франция каждые 16 лет имеет обыкновение выигрывать чемпионат Европы, и сейчас как раз те 16 лет 84, 2000 и 2016. Несмотря на это, Франция тоже не демонстрирует какой-то супер игры. Есть такая определенная, мне кажется, узость состава, но вот как ни странно, это узость и ограниченность с одной стороны они дают какую-то стабильность. Вот за счет этой стабильности и действительно прорыва Антуана Гризмана, который еще лет 7-8 назад у многих своих товарищей по сборной автографа брал на, стоянке около автомобиля, а сейчас это кумир наций, вот это то, что, наверное, является основой для сегодняшних мечт и надежд французов. Клодышам был, играл в основе, когда они чемпионат 2008-2000 год, когда команда была. подряд два вот этих турнира. Тридишний тренер Сборной Франции. Там менялись тренеры, там был и МЖК, и і Мер. І, да, і, і, і і, і лемер, то есть там, лемер да. да. Лемер сказал про те, что наша сила в том, что у нас будь-який футболист имеет право на помилку. Сам ну, э, ну, такі були футболісти, які ще рідко ошибались, чесно кажучи, та э, да, але чи чи є от паралелі стоїть тодішньою збірною, чи це збірна слабша? Ну, мне кажется, что параллелей нет. Та сборная, извиняюсь, стала первой в истории, которая после Европы выиграла мир, если не ошибаюсь. И да. в той сборной был Зидан, и в той сборной была фантастическая линия и обороны, и были полузащитники уровня того же Дышама, и Патрика Веера, и Пяти, и Роберт Перес и Джеркаев. Но там, там была команда потрясающая. Эта команда поскромнее, скажем так. Она более такая экономная, мне кажется, в своих э, сверхусилиях. Но тоже, вот посмотрим, мне кажется, что сегодня многое будет зависеть от... Двух Пи в полузащите французов. Это Поль Пагба, человек, который может. протащить, так сказать, мяч от своей половины до от своей штрафной до чужой. И вот сейчас вроде как Реал претендовал на него. И теневой лидер сборной Франции на этом турнире Дмитрий Пайет, человек, который из поздних раскрылся в 28-29 лет, сейчас играет за Вест Хэм, но этот чемпионат проводит на удивление удачно. Вот я думаю, если не Гризман, то кто-то из этих двоих сегодня должен попытаться решить. Ну и хочем уже все-таки Побувати в Парижі, хоча б через скайп. Зараз нас Максим Сухенко, журналіст сайту Спорт Арена, до нас може приєднатися до нашої розмови. Доброго дня! Так, доброго доброго дня чи доброго вечора вже, Максиме. Добро вечора. Так, що там зараз в Парижі відбувається? Яка атмосфера? Е, Певне, ну для мене день, тому що в Парижі зараз ще сонячно. Я день не знаю. Сонце, спека. Сьогодні температура досягала 30 градусів. Тепля, ну, навіть були такі місця, де купаються асфальт. Це сума. От Дуже спекотно, як і через сонце, так і через болівальську атсферу. Дуже приємно, що не лише французи заполонили старті Франц заповоняли. Франції, околиці, так вони складають більшість з цього основної маси полювання події були сотків Але варто зауважити, що дуже дуже багато приїхало португальців. Їх на попередній матчі було менше зараз. Напевне, хтось не вірив в свою збірну, хтось не вірив в команду Піщану Роналду, але на фіналі і багато з португальців певний. Спеціально на один матч приїхали сьогодні в Париж, і сьогодні буде Олі на стадіоні. Також я б... відзначив кількість сполівальників з інших країн речі. Напевно, в, було... в них є багато квитків на руках. вони сподівалися, що їх спірна буде, в сіналі, але їх спірні нема, тим менш не вони виділяються походу на вирішальні номачні. Те, що тут має. Щось ми маємо трошки проблеми зі звуком, мені здається. Максим, чи могли б ви трошки ближче говорити до мікрофону? Так. А, так, так. так, здається, так зараз краще. А, є інформація, що на чорному ринку в сьогодні квиток по 10 тисяч євро. Так. Це дуже вірогідно. Я впевнений, що так воно є, тому що е, всі, хто торгують квитки під стадіоном, е, не продають їх дешевше номіналу, як це було на попередні, а, а й завищують номінал до 2, в 5 в разів. Тобто є попит, є багато людей, які е, потребують квитки, стоять з табличками, шукають квитки. Так і багато тих, хто їх продає, по дуже високим цінам. Ну і скажіть про заходи безпеки. Сьогодні там була, до речі, по інфінформація, що начебто знайшли якусь сумку і підозрювали, що може бути вибухівка. Так, був такий міні-інцидент, але це напевно важко назвати інцидентом. Словами, не Мабуть, якісь, як то кажуть. Тих, хто хотів е заважити, заважити цьому фіналу. От Щодо безпеки, то все на вищому рівні, біля стадіону, так і в Парижі так само, е біля фанзони, і в місті, і тут е дуже багато поліцейських, дуже багато е інших спецсил, дуже. Е Детально прискіплюється до будь-якої підозрілої речі, до будь-яких підозрілих людей. Мені довелося бути свідком як звичайних болівальників Просто попросили зупинитись, перевірити сумки, перевірити навіть якісь документи. Це просто на вулиці, не біля якогось ходу. Чи... Турнікету, а просто на підступи до стадіону. І мені, як ну, представнику медіа, теж здавалося проходити багато кордонів, не дивлячись на якийсь статус. от Але все дуже детально, все дуже прискіпливо і дуже уважно. Нема ніяких послань. Дякую, Максиму, дякую за включення. Вам гарної гри. Приємного перегляду. і насправді лишається вже зовсім небагато годину, лишається насправді часу до фінального да. матчу. А ми якраз всі встигнемо добратися додому та напевно, подивитися це на великому всі екрані. як на сьогодні примкнуть, А, Ну, останнє питання: чи побачили сьогодні сльози Криштиана Роналду? Ну, мені здається, тут як у алкоголіків, повод завжди знайдеться. Якщо проіграють, то вспомнить 2004 рік. Кстати, интересно, что из той команды осталось только два человека еще Рикарду Карвали, но ему сейчас 36 или 30, 38 даже. И мне кажется, что шансов на попадание в основу нет. Это такой человек, который нужен в раздевалке для фэншуя. А, Португалия, кстати, самый-самый стабильный участник чемпионатов Европы последних 16-20 лет. Финально Средний результат, 16, полуфинал. Да. Это как минимум. Так что вот эта стабильность 11 миллионной нации, она нам на зависть. Надо черт вдать им сегодня подкрыты. головний трофей цього чемпіонату ми незабаром вже дізнаємося.